Доброго дня всім добрим людям. І так, сталася історична подія, на мій погляд, а саме подано до Конституційного суду України подання про визнання Земельного кодексу неконституційним. Тобто, оскільки на сьогоднішній день немає жодних правових підстав для приватизації об'єктів власності українського народу, а саме землі, і таким чином будемо слідкувати за цією справою. Ну, значним обґрунтуванням, підставою для такого подання і значним обґрунтуванням було те, що двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року була прийнята Конституція України як найвищ-, закон найвищої юрисдикції. Прийнята Конституція України як письмовий акт цього суспільного договору у вигляді закону, який має найвищу юридичну силу та в силу цивільного законодавства, держава Україна стала рівноправним учасником цивільно-правових відносин, при цьому змінивши суспільно-економічний устрій з розвинутого соціалізму, соціалізму на визначений правовий і публічний порядок, прописаний в Конституції, статті дев'ятнадцятій Конституції України, а також владу рад на розподіл державної влади на три гілки влади та визнала в межах кожного населеного пункту можливість існування органів місцевого самоврядування, які е, люди не звертають увагу, що е, громади е, мають право і здатність, тобто е, якщо в них немає здатності, то е, вони не можуть мати орган місцевого самоврядування, оскільки вони не здатні управляти ні своїми інстинктами, ні своїм спільним майном, ні своєю спільною сумісною власністю. У відповідності до преамбули Конституції України визначено, що український народ – це громадяни України всіх національностей. Ну, колізія полягає в тому, що на сьогоднішній день громадянство взагалі замінено і на сьогоднішній день воно надається без статусу національності, без визначення національності, тобто всі громадяни держави Україна рівні перед законом і рівні у своїх можливостях і правах. Преамбула Конституції України не є формальною частиною Конституції України, вона є джерелом права і є визначальною при тлумаченні всіх інших її положень, в тому числі і щодо визначення українського народу. У відповідності до статті дев'ятнадцятої тринадцятої Конституції України земля, надра, атмосферне повітря, Водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. І е, від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Фактично, стаття тринадцята Конституції України закріплює юридичне панування людини і громадянина над своєю частиною в об'єктах права власності українського народу. Правовий титул на об'єкти права власності українського народу на території, яка має ефективно контролюватись державою Україна, належить українському народу. Первинним власником землі за спеціальним конституційним статусом є український народ, громадяни України всіх національностей. Наведене положення є ключовим для розуміння конституційності підстав набуття права власності на землю. Концепцією конституційного значення є концепція законності первинних підстав набуття права власності на землю. Концептуальні засади, закладені в розділі першому Конституції України, а саме щодо статусу українського народу, є єдиного, як єдиного первинного власника землі та природних ресурсів, дозволяє застосовувати підхід щодо нікчемності актів, вчинених із порушенням норм Конституції України. Щодо об'єктів права власності українського народу, визначених статтями тринадцять чотирнадцять Конституції України, у взаємозв'язку з статтею дев'ятнадцять Конституції діє, має діяти у всіх випадках презумпція незаконності рішень органів державної влади та місцевого самоврядування, оскільки презумпції е, законності рішень поруш-, е, порушує засади конституційного захисту конституційного ладу. Номер, норми Конституції України мають значення конституційних презумпцій найвищого рівня, саме тому норма частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України має розглядатися як презумпція недійсності рішень, якщо органи і посадові особи діють всупереч вимогам цієї норми. Ця довга вступна частина була направлена на те, щоб ми нарешті зрозуміли, що якщо Верховна Рада прийняла Земельний кодекс, який не, від, не прийнятий на підставі Конституції України і не відповідає Конституції України, то е, він є фактично нікчемним актом Верховної Ради України, оскільки е, він дає право е, володіти, користувати і розпоряджатися е, юридичним, фізичним особам, які не є е, власниками, а саме не є складовою частиною українського народу. Конституційне подання, яке ми будемо з вами всі слідкувати, як буде реагувати на це Конституційний суд, направлено на те, що всі Власники землі на території, яка контролюється державою Україна, має контролюватись, верніше, практично вони зацікавлені в тому, щоб ця підстава набуття права власності на землю було конституційною, оскільки в теорії права це буде триваюче правопорушення, незалежно від того, коли ви набули право власності на землю, його можна буде скасувати в будь-який час рішенням суду, оскільки якщо буде таке подання, неважливо від кого таке подання надійде. Тобто, станом на сьогоднішній день, я думаю, що всі громадяни України зацікавлені в тому, щоб в їхніх дітей чи в їхніх внуків через рішення суду не було скасовано право власності на землю, оскільки вони залишають дітям спадщину сумнівної законності. Таким чином, ми приходимо до самого фундаментального розуміння того, що на сьогоднішній день щодо об'єктів права власності українського народу, визначених статтями тринадцять чотирнадцять Конституції України, у взаємозв'язку з статтею дев'ятнадцять Конституції України, має діяти у всіх випадках презумпція незаконності рішень органів державної влади та місцевого самоврядування. Тобто ті всі рішення, які понаприймали на сьогоднішній день органи державної влади і органи місцевого самоврядування, якими передавали у власність землю, яка є об'єктом права власності українського народу і є єдиним первинним джер... первинним власником землі та природних ресурсів, вони є всі, застосовуючи підхід щодо нікчемності актів, вони на сьогоднішній день є всі нікчемні і не є правовою підставою для набуття громадянами України та фізичними і юридичними особами права власності на землю. Тому дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.